Якщо ви людина, яка давно не грала в Fortnite, або взагалі ні разу не грала його, в мене є для вас погана новина. Ви багато втратили. Якщо ви встановите цю гру, я гарантую вам спектр різноманітних емоцій. Звісно, є велика ймовірність, що вас затягне і ви не зможете відірватися на декілька місяців, а то й може і років. Але головне — це знайти в собі золоту середину і не витрачати весь вільний час на гру, і тоді все буде ок. По собі скажу, що останні дні я грав як соло, так і в дуо. Навіть встиг зіграти дуо-турнір. І відчуття наркотичної залежності від цієї гри в мене почало пробиватись десь на першій годині гри в дуо. Вперше за останні роки, прокинувшись зранку, в мене є дике бажання зайти в Fortnite і взяти топ-1, а не писати сценарій до нового відео. В цьому відео я наведу вам до холєри багато причин, чому варто повернутись в Fortnite, якщо ви на нього забили. Або, принаймні, спробувати пограти, якщо ви ніколи не грали в цю легендарну гру. Перша причина — це, звісно, геймплей. Він максимально оригінальний і не схожий ні на одну гру. Без унікального геймплею Fortnite би не було успіху. Хоч і новачків може відлякати на перший погляд механіка будівництва і редакту, але з часом ви зрозумієте весь кайф цієї штуки. А якщо все ж таки не зрозумієте кайфу, тоді у вас завжди є вибір пограти в Battle Royale без будівництва. Теперішній стан Fortnite заставляє полюбити гру через багато речей. Особисто мені неймовірно зайшов самонавідний пістолет, який збриває противнику півкабіни за секунду. Чи меч, який має 2 або 3 заряда в залежності від рарності з швидким кулдауном, і який неймовірно допомагає з мувментом. Чи, наприклад, ODM Gear з атаки титанів. Ця штука — це взагалі must-have предмет в кожній грі. Чи, наприклад, типи дробовиків, їх в грі на любий смак і колір. Те саме з автоматами і ППшками. В пабліку на вас ще чекає світловий меч з зоряних війн і плюс скіл по відкидуванню гравців і різних предметів від себе. Крім цього, в гру завезли громові списи. Чесне слово, взагалі не гребу, що це таке, але штука досить цікава. Тільки от сьогодні вперше залип в паблік і відкрив для себе цей айтем. В арені його, на жаль, або на щастя, немає. Але штука насправді дуже імбалансна. Лут в цьому сезоні і загалом в цій главі більш збалансований. Зараз набагато легше знайти епічний чи легендарний айтем в порівнянні з минулими главами. Якщо ви любитель топової графіки, тоді Fortnite — це гра, яка буде приносити задоволення вашим очам. Звісно, якщо ваш ПК витягне і ви встановите графіку на епічні. Скоріш за все, ваш ПК витягне, бо моя старенька GTX 1070 до сих пір досить непогано з цим справляється. Правда, зразу попереджаю, грати з такою графікою набагато важче. У вас зразу мінус FPS і затемнені місця всередині будівель чи в зоні, де багато дерев, не дають можливості розгледіти гравців. Але якщо вам не важливо, хто кого вбиває, ви гравців чи гравці вас, і вам не важлива кількість кілів, тоді можете сміло ставити епічні і насолоджуватись графікою.
Карта розділена на 4 пори року, і ви зможете відчути вайб різних біомів. Від зимового вайбу до осінньо-літнього із унікальними локаціями. Транспорт. В грі є два типи мотоциклів – спортивний і для бездоріжжя, на яких ви можете чи в соло, чи з друзями ганяти і стріляти по всьому, що рухається. З машинами така ж ситуація – спорткар і трак по бездоріжжю. Для спорткару навіть виділили невелику локацію, щоб ви мали можливість поганяти з друзями. Четверта причина досить банальна, але для багатьох гравців вона важлива. Це безкоштовність гри. Вам не потрібно за неї платити, щоб грати. Якщо гра вам не сподобається, ви просто видаляєте її і забуваєте про неї. А якщо вона вам зайшла, за скіни чи бойовий пропуск вас ніхто не заставляє платити гроші. Далі в моєму топі переваг Fortnite йде ідеально збалансована економічна модель бойового пропуска. Якщо все ж таки вам захотілося отримати бойовий пропуск з різноманітними скінами, ви один раз купляєте за 200 гривень бойовий пропуск, і вебакси, які отримуєте по мірі прокачки аккаунту, ви їх не витрачаєте, а тримаєте до нового сезону. І за ці вебакси купляєте наступний Battle Pass, вже не витрачаючи свої кровно зароблені або накоплені гроші. Крім цього, у вас ще залишиться в районі 500 вебаксів, які ви зможете відкласти в копілку, накопичуючи на скін з магазину. Кросплатформеність. Це наступна важлива складова успішної гри. Fortnite, на щастя, доступний як на ПК, PS4, Xbox, так і на смартфонах і планшетах. Граючи на ПК, ви можете спокійно грати зі сквадом друзів з різноманітних платформ. Кіберспортивна складова. Якщо ви з категорії людей, які хочуть досягти чогось в іграх, тоді це саме та гра, яка розкриє ваш потенціал на 100%. В багатьох іграх вам потрібно бути частиною команди з 5 гравців. В Fortnite більшість турнірів – це соло або дуо. Час від часу проскакують тріо турніри. Турніри в Fortnite кожен тиждень і по декілька раз на тиждень. Масштабні турніри з великими призовими раз на 3 місяці, тобто раз на сезон. І, звісно, ідеальним режимом для прокачки свого скіла є арена. На арені ви будете завжди грати з гравцями плюс-мінус вашого рівня. Наступна особливість Fortnite – це унікальність гри для різних типів особистостей. Якщо ви інтроверт, в якого немає друзів і вам комфортно грати одному, ця гра ідеально підійде для вас. Якщо ви екстраверт, в якого багато друзів, тоді ця гра теж буде ідеальною для вас. Ви можете грати як в дуо з одним другом, так і в тріо чи в сквадах, бігаючи в трьох чи в чотирьох по карті, в намаганні взяти топ-1 і отримуючи масу задоволення. Вибір між складністю гри. Fortnite можна розділити на три складових по рівню складності. Якщо ви новачок, який вирішив проміняти PUBG, Apex, Warzone чи, можливо, Valorant, і не хоче запарюватись над будівництвом та редактом, у вас є така можливість і ви можете грати в режимі Zero Build. Це режим без будівництва. Він, до речі, другий по популярності після пабліка. Якщо ви все ж таки не боїтесь складнощів і готові до будівництва, тоді дефолтний Battle Royale чекає на вас.
Після опанування скіла будівництва та редакту ви можете спробувати пограти на арені і починати грінд в змагальному режимі. Це, звісно, в випадку, якщо вам це цікаво. Але маю попередити вас, готуйтесь, що ваші руки, лоб і пахви будуть мокрі до тих пір, поки ви з легкістю не зможете піднімати чемпіонський дивізіон і робити по мінімум хоча б 5 кілів за гру. Якщо ви не любитель батл роялю, в такому випадку ви зможете спробувати режим Team Rumble, в якому дві команди змагаються, яка з команд першою наб'є необхідну кількість кілів. Якщо вас вбивають в цьому режимі, гра для вас не закінчується, ви повертаєтесь назад в гру і граєте до кінця, поки одна з команд не настріляє необхідну кількість кілів. Якщо Team Rumble – це не для вас, в креативі ви можете створити унікальну свою гру чи карту зі своїми правилами чи навіть графікою, або знайти ту гру, яка більше вам до вподоби. А вибір такого типу ігор досить великий. Це дезран карти, карти для практикування свого скіла, будівництва чи аїму, карти на виживання. Одним словом, заходьте і знаходьте те, що вам до вподоби. Скіни в Fortnite – це не просто якісь косметичні елементи, вони також є відображенням вашого стилю, індивідуальності та креативності. Магазин щоденно оновлюється новими скінами, і велика ймовірність, що вийде саме той скін, який ви так давно хотіли. І, до речі, ви завжди можете підтримати свого улюбленого ютубера, вписавши його код автора в магазині Fortnite. Якщо часом у вас є бажання підтримати мене, вводьте мій тег автора LITNIY, я вам буду дуже вдячний за підтримку і маю зауважити, що кошти додаткові з вас не списуються. Epic Games платить авторам зі свого карману. Завдяки скінам гра стає більш колоритною та допомагає вам відокремитись від інших гравців на полі бою. Загалом скіни дозволяють гравцям виразити свою унікальність та стиль гри. Від культових персонажів з всесвіту Marvel, таких як Веном, Людина-Павук, Тор, Грут, Росомаха, Танос та інших, до Зоряних війн з імперським штурмовиком, Мандалорцем, Енакіном Скайвокером, до мемних образів, таких як Банан, а.к.а. Агент Піллі, чи легендарного Карася. Деякі скіни є обмеженими та доступні лише протягом короткого часу або відкриваються через спеціальні івенти, що робить їх досить цінними та рідкісними. Будучи власником такого скіна, це може підняти ваш статус серед інших гравців. Колекціонування скінів – теж аспект гри, який не потрібно відкидати. Він дає змогу гравцям зануритись в колекційну складову, витрачаючи час, зусилля та гроші, щоб зібрати якомога більше різноманітних скінів. Часто з метою володіти повною колекцією або знайти ті, які відповідають їхнім особистим вподобанням. До колекційної складової можна теж додати емоції, які дозволяють гравцям виразити свої почуття, настрій або ставлення під час гри. Вони є важливою складовою гри та додають візуальний та соціальний аспект до ігрового процесу. Емоції включають велику кількість анімацій, які відображають різні настрої. Від радості до горя, від танців до жартів. Велика кількість з емоцій заснована на поп-культурі, мемах, фільмах або інших відомих відео, що робить їх відразу впізнаваними для гравців. Не менш важливою і успішною складовою Fortnite є івенти та сам лор. Ці аспекти гри роблять її особливою та цікавою для гравців. Івенти в Fortnite – це по-справжньому грандіозні події, які часто супроводжуються відеороликами, ефектами та міні-іграми.
Окрім самого лору і підсумкових івентів в кінці сезону, розробники завжди радують гравців івентами, пов'язаними зі святами, такими як Хеллоуін, Різдво чи Великдень. Або це ще івенти, які відбуваються в рамках співпраці з іншими популярними франшизами, такими як Marvel, Зоряні війни, Stranger Things, Dragon Ball та іншими. Також івенти Fortnite зазвичай включають унікальні косметичні предмети, режими гри, скіли, зброю та інші відмінності, які можуть впливати на ігровий процес. Лор Fortnite відіграє важливу роль. Розвиток сюжету зазвичай відбувається від сезону до сезону з впровадженням нових персонажів, локацій, змін на карті та історії. Ця складова гри створює загадкову атмосферу, яка змушує гравців слідкувати за розвитком подій та обговорювати теорії щодо майбутнього Fortnite. Підсумовуючи все сказане раніше, Fortnite – це унікальна гра з різноманітними ігровими режимами, кастомізацією ексклюзивних скінів, великою кількістю івентів, свіжим контентом, захоплюючим лором, кіберспортивною складовою, та і врешті-решт це просто фанова гра, яка не дасть вам заскучати. Якщо вам сподобалось це відео, лупіть лайк, підписуйтесь на канал і вписуйте мій тег автора LITNIY в магазині Fortnite. Це буде мега підтримка з вашої сторони.